Дітки, я рада вітати вас на занятті з розвитку мовлення. Три веселих хлопчики Сашко, Василько та Миколка загадують вам загадку. Слухайте уважно. Ця драбинка лежить, а паровоз по ній біжить. Що це? Так, дітки, правильно, це залізниця, залізнична колія. Це дорога, яку побудували з залізничних рейок. І по цій дорозі рухається спеціальний залізничний транспорт. Повторіть: залізничний транспорт. У залізничного транспорту спеціальні колеса, щоб їхати тільки по залізничній дорозі. Дітки, а що ви бачите на картинці? Поїзд, правильно, або по-іншому ми можемо сказати потяг. Повторіть: потяг. Потяг який? Потяг довгий. Який потяг? Потяг довгий. Правильно. Потяг їде по залізничній колії. По чому їде потяг? Потяг їде по залізничній колії. Ще ми бачимо електропотяг або електричку. Електричка також їде по залізничній колії, а ще по електричним дротам. Тому й називається електропотяг. Електропотяги бувають довгими, а бувають короткими. Ще ми бачимо паровоз. У паровоза є труба, з якої виходить пар. Тому він так і називається паровоз. Він також їде по залізничній колії, і до нього прикріпляються вагони. У сучасних поїздів є замість паровоза тепловоз, і до нього прикріпляються вагони.
А хто керує потягом? Потягом керує машиніст. Повторіть, дітки, машиніст. У машиніста є помічник. Він так і називається – помічник машиніста. Помічник машиніста. А у вагонах працюють провідники. Якщо це чоловік, то це провідник. Повторіть, дітки, провідник. Якщо жінка – провідниця. Повторіть, провідниця. Потяги бувають пасажирські. Пасажирський потяг перевозить людей. І бувають вантажні потяги. Вантажний потяг перевозить різні вантажі. А тепер я пропоную вам пограти в гру «Що зайве?». Подивіться уважно на картинку. Що ми бачимо? Паровоз, літак, електричку. Паровоз, літак, електричку. Подумайте і скажіть, що зайве? Зайвий літак. Правильно. А чому? Літак зайвий, тому що він літає в повітрі. А паровоз та електричка їздять по залізничній дорозі. Назвіть, що ви бачите на цій картинці. Вантажівка, автобус, потяг. Вантажівка, автобус, потяг. Що зайве? Зайвий потяг. А чому? Тому що потяг їде по залізничній колії, а вантажівка і автобус їздять по дорозі. Дітки, послухайте уважно. Що це за звук? Що це їде? Так, це їде потяг. Правильно. А послухайте віршик про потяг. Їде поїзд через гай. Я гукаю: «Постривай!» Він, почувши, не тікав. Нас, маляток, почекав. Ту-ту-ту, гуде гудок. Їдем всі у дитсадок. Дітки, про що цей віршик? Про поїзд.
А хто гукав поїзд? Дітки гукали поїзд. А як вони гукали? Постривай! А як відповів поїзд діткам? Ту-ту-ту. Правильно. Дітки, послухайте ще раз цей віршик. Їде поїзд через гай. Я гукаю: постривай. Він, почувши, не тікав. Нас, маляток, почекав. Ту-ту-ту, гуде гудок. Їдем всі у дитсадок. Я пропоную вам вивчити цей віршик зі своїми батьками. Дітки, а про що ж ми сьогодні з вами говорили на занятті? Про залізничний транспорт. А чому його називають залізничний? Тому що він їздить по залізничній дорозі. А назвіть залізничний транспорт. Це потяг, електричка, паровоз. Правильно. А хто керує потягом? Потягом керує машиніст. А хто працює у вагонах? У вагонах працюють провідники. Правильно. Дітки, а про що я вам читала віршик? Про поїзд. А куди поїзд відвіз діточок? Поїзд відвіз діток до дитячого садка. Дітки, ви були уважними, зосередженими, активними. Ви великі молодці. А нам вже час прощатися. До побачення, до зустрічі!